Як тричок качає пафосом, не напрягає, прості семпли, прості замути. Я простий, як дерево, по-іншому не може бути. Я знаю, що трактор, а що корова, що базар, що українська мова, що любов, а що до сраки, що дружбани, а що сухі гіляки. Як прашувати на городі, як в кусах красти гарбузи від сусіда шарю. Так, ми прості, я повторюсь, правду читати не боюсь, навіщо пафос, той круті тачки, в роті по чотири жвачки. Я стою голий і не боюсь, що мене хтось кусить за правдиву суть. Ми качаєм за Україну і її буття. Обіцяю, я передам знання, які мене навчили мама й тато. Я казав Вован із міста Лева, пийсь, тато, пийсь, тато. Приїжджайте ви до нас, у нас курорти супер клас, спа-салони і солярій, і не тратиш ти долярій, і не знаєш ти біди. Головне, не кричи, загадай бажання тут, бо можливо загребуть. Приїжджайте ви до нас, у нас курорти супер клас, спа-салони і солярій, і не тратиш ти долярій. Ра-та-та-та парабам-пам, ра-та-та-та парабам-пам, ра-та-та-та парабам-пам, ра-та-та-та парабам-пам. Приїжджай, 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 приїжджай. Ти не віриш словам, не хочеш качі? Ой, не сміши, зараз я заплачу. Слухай вухами, качай руками, всі в клуби прокачаєм дупи, прокачаєм ми район і сусідні села. Ви не знаєте ще нас, ти позор, вообще халера, ми свої, ми рідні, ваші. Хочеш битися? Поїж каші. У нас великі хлопці дуже, краще стули пельку, друже. Проблем не треба, нам надоїло відносити бабло ментам. Не про це йшла мова, я отошел от темы разговора. Ти не був у нас? Приїжджай на квас. Ти не хочеш проблем? What the hell, what the hell, what's going on? Це Жека Рижий і його район. Тут дівчата на рівень вищі ваших. Отже, качай так, ніби ще такого ти не бачив. Так, стоп, музика, стоп! Приспів ще раз, будь ласка. Приїжджай, приїжджай, приїжджай. Приїжджай, приїжджай, приїжджай. Приїжджайте ви до нас, у нас курорти супер клас, спа-салони і солярій, і не тратиш ти долярій, і не знаєш ти біди. Головне, не кричи, Загадай бажання тут, бо, можливо, загребуть. Приїжджайте ви до нас, у нас курорти супер клас, спа-салони і солярій, і не тратиш ти долярій. Ра-та-та-та, парабам-пам, ра-та-та-та, парабам-пам, ра-та-та-та, парабам-пам, ра-та-та-та, парабам-пам. Приїжджай, приїжджай, приїжджай. Приїжджай, приїжджай, приїжджай.
Вей. Мирос. Мирос.
А.
Котру береш?
Чорну.
Я туди ту білу. Вей, а як баба взнає, як сусіди зараз позвонять?
Нічого. Скажем, що то Іван Перля приходив.
Який Іван?
Набрешем щось.
Все буде.
Телефон дзвонить, що не чуєш?
Чую. Баба. Алло? Іди сюди. Ні, бабо, які дівчата? А Мирослав хоче сказати пару слів вам.
Да, баб. Да, де Женя привів дівчат, гуляють тут, а де я таке надивився, мені вже аж страшно. Я це хотів до вас дзвонити. Ну і... Та ні, я шуткую. Да. Все добре, да. Все добре. Да, почистили від, да, все зробили, попрашували, а де. Я попрашував, а хто ж? Як завжди, Мирослав, а хто ж і прашує? Попрашував, від свиней почистив, від корови. Корову рано вигнав, все, Мирослав. Все на мої хрупкі плечі. Детські.
Мирослав? Мирослав? Мирослав!